Конго – найбільша ріка Центральної Африки, найбільш повноводна, друга у світі після Амазонки і друга після Нілу за довжиною на континенті. У верхній течії вище міста Кісангані має назву Луалаба, ріка Конго була утворена під час плейстоцену. Вона протікає по всій території Демократичної Республіки Конго, колишній Заїр, в якому у 1971-1997 роках ріка також мала назву Заїр, а також при кордоні з Республікою Конго і Анголою. Довжина ріки разом із Луалабою становить близько 4320 кілометрів, площа басейну 3 691 000 квадратних кілометрів. Протягом усього плину ріка нагадує велетенську дугу, обернену випуклістю на північ, при цьому вона двічі перетинає екватор. Внутрішня частина басейну ріки являє собою своєрідну простору западину, сінеклізу Конго, обмежену терасовими схилами. Тут ріка приймає свої найбільші притоки. До басейну Конго належать великі озера Танганьїка, Ківу, Бангвеулу та Мверу, а також дрібніші. Через своєрідність будови западини для Конго і більшості її приток характерне чергування порожистих ділянок із бистринами та водоспадами з ділянками із спокійною течією. Ріка і її притоки протікають через тропічні ліси Конго, другі за площею тропічні ліси у світі, які поступаються тільки тропічним лісам Амазонки в Південній Америці. Конго є однією з найглибших річок у світі, маючи глибини більші ніж 230 метрів. Ріка Конго отримала свою назву від стародавнього королівства Конго, яке розташовувалося в гирлі річки. Демократична Республіка Конго і Республіка Конго, обидві країни, розташовані вздовж берегів річки, були названі на її честь. У період між 1971 і 1997 роком уряд тодішнього Заїру називав річку Заїр. Риба голіаф або тигрова риба голіфат – вид променоперих риб-хижаків родини африканських тетр, які проживають у водах Африки, Ніл, Конго, Оммо. Найнебезпечніша прісноводна риба в світі. Вперше була виявлена в 1861 році. На сьогодні екстремальна риболовля на цю рибу є досить популярною. Риба отримала таку назву в честь великого воїна Голіафа. Його зріст сягав 2 метрів. Все тіло риби голіаф вкрите лускою сріблястого кольору. Плавники яскравого червоно-оранжевого відтінку. Довжина становить близько 2 метрів. Вага близько 50 кілограмів. Тривалість життя 11-16 років. Завдяки 32 гострим зубам легко розриває жертву на шматки. Має відмінний слух. Через смуги, які розташовані на спині риби, її ще називають тигровою. За розміром самці більші за самок. Самка відкладує багато ікри в дощовий період на мілководді. Зазвичай риби плавають зграями. Їжа для риби голіаф – це дрібні тварини та підводні рослини, може напасти навіть на крокодила чи людину.